Чи правильно роблять, що бурують в криницях, ставлять трубу і буде дешевше?
Ну, смотря з яким станком. Цим станком ми не пробуримо. То що треба вигнати спочатку кондуктора. А якщо криниця 40 метрів, це 40 метрів кондуктора треба зробити.
Кондуктор це що?
Ну, це труба, типа, щоб у трубі потім бурити.
Яка труба, якого діаметру?
Ну, я не знаю, 160 чи 200,
160 буде мало.
200, 250.
200, 250.
Ну, а це ж треба ставити хоча б, я не знаю, пластик не знаю, а метал буде дорожче.
Дивіться, поглиблювати криницю можна, але поглиблюємо не ми криницю. Звертаю вашу увагу, ми робимо в граніт скалу тверду породу. Тобто нам треба пробурити до граніту, можливо, у вас фільтрові свердловини. На це звертаю вашу увагу. Якщо не фільтрував граніт, то нам треба пробурити до каменю. Відповідно, знімається верхнє кільце. От я вам показую відео, як ми буримо до каменю. Ось така шайтан-машина, центратор він називається. Він бурить і піднімається зовні, от сюди, піднімаються породи вверх. Відповідно, нам треба якийсь, образно кажучи, циліндр, а це саме труба більшого діаметра, яка встановлюється на всю висоту вниз. Зрозуміло, да? Встановили. Буримо в цій трубі. Пробурили. Далі. Ця труба, зрозумійте правильно, розкріпляється, кондуктор. Він повинен розкріпитися, тому що оця шайтан-машина, коли працює, там і вібрація, і все, і так далі, тому подібне. Йдемо далі. В цю трубу більшого діаметру встановлюється ось та труба. 125-та. Після цього ми опускаємо інструмент ось такий. І буриться, ось бачите, в трубі воно буриться. І буриться граніт. Відповідно, зрозумійте правильно, ви купили вже трубу 200 чи 250 діаметру. На всю довжину криниці вигнули до гори. Її треба розкріпити. І це робота, і це хтось повинен виконувати. Ідемо далі. Ми здали цю свердловину. У вас буде що? Опущений насос, оголовок накритий і гідроакумулятор автоматику в будь-якому випадку ви заводите в будинок і т.д. і т.п. Обслужити цю свердловину, потім виникає питання, з якої сторони, ну коротше, дуже багато запитань. Дешевше, можливо, ви зекономите щось, можливо. Але зрозумійте правильно, ви вкладаєте, якщо я знову ж кажу про гранітні свердловини, фільтрові свердловини – це інша ситуація. Гранітна свердловина, ви спитали конкретно про Черкаську область. В Черкаській області ми робимо тільки гранітні свердловини. Дешевше на 99% не буде. Зробити то можна, Але, ну, хоча, можливо, на якісь там 200 гривень на метрі, і якщо 20-30 метрів, ну, по типу дешевше. Але зрозумійте правильно, в майбутньому її обслуговувати і т.д. і т.п. це ціла історія. От я вам зараз підемо до криниці, покажу про поглиблення криниці. Дякую, контакти профіля.